Я Койот Пітерсон, а це отруйна жаба. Здуріти. Всередині кожного з нас живе поклик до пригод. І якщо ви будете за ним слідувати, він приведе вас до півострова Оса, де ви зробите відкриття, які ніколи не забудете. У мене щось на обличчі? Центральна Америка – одне з найбільш біологічно різноманітних місць на планеті. І якщо знати, куди дивитись, є можливість зустріти один з найбільш невловимих видів земноводних. Крихітну, але токсичну істоту, яка очолює мій список бажань щодо тварин. Однак знайти її дуже непросто. Ця пригода вимагає від нашої команди мандрівки в самісіньке серце тропічного лісу. О, єдина річ, яку ти усвідомлюєш, лише коли опинишся в тропічному лісі, це те, наскільки тут спекотно. Ми щойно дісталися до русла струмка, ідеального місця для пошуку амфібій. Ми шукаємо отруйних жаб. Ходімо сюди, подивимося, що знайдемо. Потрапити на територію отруйних жаб лише половина справи. Тропічний ліс кидає багато викликів. Та ніщо так не паралізує знімальну групу, як сильна злива. Що ж, гадаю, саме тому він називається тропічний ліс. Дуже сильна злива. Протягом двох годин ми тримали камери в захисних кейсах, поки наші тіла мокли під справжньою зливою. І хоч злива це погано для камер, це ідеально для того, щоб вигнати амфібій з їхніх схованок. Уху!
Щось почув?
Так. Одна прямо тут, прямо тут. Я бачу її, підходьте повільно. Так. Вона тут. Вона он на тому листку, бачиш?
Секунду.
Червоно-блакитна. Це вона.
Так, бачу.
Спробую змусити її стрибнути прямо мені на руку. Чудово! Зловив. Так, нарешті, коли ми її зловили, давайте вийдемо на краще світло і знімемо поближче. Уху! Господи, як це круто!
Погляньте. Зараз зніму рюкзак. Ми нарешті знайшли отруйну жабу. Готові? Це вид зернистої жаби. Воу-воу, іди но сюди. Я спробую втримати її на руці, щоб краще вам показати. Подивіться, наскільки мила ця маленька амфібія. Візьму її трохи зручніше, щоб ми могли краще її зняти. Іди но сюди. Обережно візьму за задні лапи. Здуріти, яка ж вона неймовірна. Так, дуже кльова жаба. Я зараз в повній безпеці, бо ви думаєте, напевно... Знову, койоте, ти тримаєш отруйну тварину в руках. Повірте, мені нічого не загрожує, допоки я не лизну або не спробую з'їсти цю жабу. Це, мабуть, найяскравіша жаба, яку я коли-небудь зустрічав. В рідному Огайо я звик ловити жаб-биків та зелених жаб. Вони зелені та коричневі. І дивлячись, як виглядає тропічний ліс, ви думаєте, як ця істота себе маскує? Насправді ніяк, вона робить абсолютно протилежне. Це яскраве забарвлення називається апосематичним. Своєрідний захист проти хижаків, який попереджає їх. Якщо захочете мене з'їсти, я токсична. Цей вид, зерниста отруйна жаба, насправді не такий токсичний, як деякі інші. У Південній Америці є настільки токсичні види, що вб'ють вас буквально за кілька годин. Так як це амфібія, вона вбирає багато вологи прямо через свою шкіру. Тож я поливаю її водою з цього струмка, щоб зберігати її вологою і зберігати мою руку вологою. Через те, що мої пальці можуть витягнути частину вологи з її тіла. Головне бути обережним і переконатися, що я підтримую її вологість. Цікава особливість, що відрізняє цих отруйних жаб від інших видів отруйних жаб, це відсутність перетинок між їхніми пальцями. Якщо вам видно, це дуже схоже на пальці гекона. І не знаю, чи буде вам видно це на зйомці, але вони мають маленькі липкі подушечки прямо на кінчиках пальців. Вони дозволяють їм чіплятися за листя та гілки, а також полювати на здобич у тропічному лісі. В основному вони харчуються мурахами, кліщами та іншими безхребетними, які мають велику концентрацію алкалоїдів. Саме ці алкалоїди при потраплянні в тіло жаби дозволяють їм виробляти токсини, що робить їх отруйними. Крута здатність. По факту їжа, яку вони вживають, робить їх неймовірно потужними токсичними амфібіями. Самці отруйних жаб неймовірно територіальні. І нашому біологу Маріо вдалося опинитися в потрібному місці в потрібний час, щоб зняти епічну битву. Це було справжнє зіткнення крихітних гігантів, коли жаби опинилися один на один та почали битися. Рідко можна побачити таку захисну поведінку, і лише одиницям вдалося зняти це на камеру. Сутичка була напруженою, але тривала лише кілька митей, до того як суперника поклали на лопатки і нарешті вигнали. Здобувши перемогу, король цієї території сидів і гучно квакав на своєму листяному троні.
Я нікому не рекомендую брати цих отруйних жаб у руки. Саме цей вид не настільки отруйний, щоб вбити людину. Але якщо у вас є подряпина і отрута потрапить в організм, це спричинить нудоту, і вам треба буде полежати кілька годин. Просто неймовірний досвід потримати в руках красиву, хоч і отруйну амфібію, тут, у лісі Коста-Ріки. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, побачимось наступної пригоди. Під час зйомок епізоду першопроходця ми отримуємо унікальні виклики. Через безжальне оточення і дуже сильний натиск негоди, саме цей епізод був найскладнішим з тих, які ми коли-небудь робили. Здається божевіллям, що така маленька істота, як отруйна жаба, завдала стільки проблем. Та загалом цей пригодницький епізод був цілком вартий наших зусиль.